Я люблю дуже міський транспорт. Особливо зранку, коли ви поспішаєте на роботу, уявіть собі, заходите в тролейбус чи в автобус, вірніше, ви не заходите, а вас запихають. З самого ранку вам там скажуть, хто ви є. Вас пошлють туди, куди ви, може, й не думали сьогодні йти. І саме цікаво, коли заходять контролери. Це по всій Україні. Ви чуєте від них одні й ті ж самі фрази. Так, хто ще тут не давав? Жіночко, ви вже давали? Так, я давала. А хто бачив? Запитайте он того мужчину. Так, вона зайшла і одразу дала. Мужчина у вас є? Є. А у вас? Ну, та певно, що є. Витягніть і покажіть. Я в руки змерз. Хочете, витягайте самі. Чому він у вас такий зім'ятий? Ви що, його у роті тримали? Він у вас якої давності? Він свіжий. Люди, чуєте, свіжий. Та ти знаєш, скільки я їх за день перемацую? Молодий чоловіче в шкіряній куртці з молодого дермантину. Прошу витягнути і показати. Нема що показувати. Ні, у всіх є що, а в нього нема. Я після Чорнобиля, у мене посвідчення. Боже, Боже, таке молоде, а вже каліка. Так, хто ще ззаду не давав? Мужчинка в задньому проході. Пропустіть у тих двох дівчаток. Та по одній пропускай по черзі, де ти пхаєш. Підніми вище, ти їй очі виколиш. Ну, чесне слово, ну як малі діти. Іван, поїхали. Наступна зупинка – залізничний вокзал.